Знаєте, нас співали, що Бог наш цілитель, Бог наша сила.
Амінь.
І це має бути в нашому житті. Має бути в нашому житті. Я себе запитував, чим має закінчитись молитва? День, два, три, там, в кого буде чотири, в кого буде п'ять. Має бути якийсь, ну, як сказати, вихід з цього. Закінчилась молитва, піст. Ми гарненько помолились один за одного. І всі разом, і всі окремо. Але прийде день, коли молитва тут закінчиться, і потрібно буде роз'їхатись. Що ж робити? Я собі виписав те, що для себе взяв думку, що молитва має закінчуватись добрим життям або добрими справами. Це не може бути просто, знаєте, ми так освітилися, і тепер ми світло для світу, так, щоб сліпити людей. Ні, маємо, щоб люди могли грітися. Не сліпити, знаєте, а грітися. І ось молитва має мати якесь продовження. Продовження. Хто за що молився? Хтось молився, як мені зараз бути, хтось молився, як мені жити, хтось розв'язував свої якісь питання. І тому ті питання, які сьогодні ми піднімаємо перед Богом і ці дні, після молитви поступно треба зробити наступний крок. Тому що в Даниїла написано, що ті, хто чинить нечестиво, ті будуть е, залучать до себе лестощами, то люди самі обманюються. Яків говорить, що людина сама спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною похіттю. І там іде цілий далі процес, що відбувається з людиною, коли він захоплюється, коли людина чимось захоплюється. Коли ми співаємо, що захоплюємося Ісусом, а насправді чимось іншим захоплюємося. От чим захоплюємося, туди нас і буде тягнути. Туди ми будемо робити свої дії, свої дії. Але там є інша категорія людей, про яких написано, але люди, які шанують свого Бога, вони підсиляться і будуть діяти. Люди, які шанують свого Бога, вони будуть підсилюватись. Це час, коли ми маємо приймати силу, чи час, коли ми можемо оновлюватись, це час, коли ми можемо в спілкування один одного десь наставляти, десь підказувати, єднатися. Тому що ті люди, які шанують свого Бога, вони не будуть, вони будуть підсилюватись і будуть діяти. І так, аналізуючи себе, знаєте, перевіряв, думаю, що так, що я на пості почув, знаєте, і від людей там, десь в дусі почув.
<coughs> Що дійсно, якщо після посту у нас не буде змін, то це, знаєте, як стан, про який вчора говорилось, виснаженої людини, якому відпустка не допоможе. Ні тобі, ні мені цей піст не допоможе, якщо у нас не буде певних дій. Після того, за що ми молилися, що ми просили. Якщо не буде тих дій, за що ми молилися, бо той, хто буде йти, той буде долати шлях. Бо можна помолитися і не піти, а потім сказати: Боже, його пошли, хай в нього получиться. Ні, хай в тебе получиться, хай в мене получиться. Звісно, не своєю силою. І тому людина, коли виснажена, як вчора ми вже чули, да, що відпочинок дійсно вже не допоможе. Це навіть виснажена людина ще щось більше. І так само можна бути і духовно виснаженим. Духовно виснаженим. Це не міряється, скільки служінь ти проводиш, скільки роботи ти робиш. Ти можеш це все робити в виснаженому стані. І тоді дійсно ти який захід не будеш проводити, ти десь трохи укріпився, знаєте, захід пройшов і опять раз, і посипався, і посипався. І вчора гарно говорили рецепт про те, щоб ми приносили плід, потрібно бути на лозі. Було б дуже дивно, знаєте, якщо б лоза, точніше, від гілки сказали б лозі, щоб вона приносила плід. Навпаки, воно так не може бути. До Коринтян написано, що не може нога казати руці, ти мені не потрібна. Це якраз люди, які шанують свого Бога. Вони різні, але вони об'єднуються. Вони об'єднуються. Якщо один Бог, якщо ми єднаємося, то ми маємо разом і діяти. Я все время жартую, там де Коринфянам написано, що нога не може руці щось сказати. Я кажу, ну коли в мене ноги почнуть розмовляти, це вже лікарня, це вже якийсь стаціонар. Але в церкві нічого, ноги розмовляють, очі хочуть бути вухами, навпаки. Людина не знайшла своє покликання, то там і ноги будуть розмовляти, а руки ходити, буде все навпаки. Тому ми маємо розуміти, що він є лоза, а ми маємо бути гілками і гілками, які приносять плід. Які приносять плід. Потрібно пам'ятати, що він дає стомленому силу і знеможеному дарує міцність. Ключове те, що він дає. Знаєте, можна собі нагадати ще раз. Він дає силу, він дає. А ми можемо очікувати від людей іноді. Можна так переключити свій фокус і очікувати щось від людей, що мене якісь люди підтримують, мені допоможуть. Це все супер, це добре, коли люди дійсно є поруч, воно тоді легше. Але може попасти в той стан, як потрапив Павло, коли була його перша відповідь, він говорив, всі мене залишили. Він сам залишився. Той Павло, якого була велика команда на початку, але в кінці ми бачимо, він залишається один. Один на одинці зі своїми викликами. Але він говорить, коли я залишився сам, він навіть Бога просить, щоб це не зарахувалося тим, хто його залишив. Але тоді сам Господь прийшов і укріпив його.
Іноді ти десь в якомусь виснаженому стані, можливо, ти не виснаженому десь в стані наодинці, але маючи силу Божу, Господь буде приходити і укріплювати. Але головне, ще собі виписую, що Він дає силу. Він дає силу. І це потрібно пам'ятати, тому що тоді фокус буде звертатися до того, в кого є сила. І знаєте, я навіть думаю, що не потрібно казати, що мене це не стосується. Тому що написано далі, що стомлюються і юнаки, і слабшають, і молоді люди падають. Нема такого віку, коли людина може сказати, ну, знаєте, іноді десь на якихось змаганнях можна сказати, цей помолодший більше протримається. Але він говорить, коли людина покладає на себе надію, то навіть і юнаки слабшають, і молоді люди падають. Але ті, хто покладає на надію на Бога, ті будуть оновлюватись. І буде, знаєте, думаю, якщо б у кожного запитати в п'ятницю після обіду, що для вас був цей піст, хтось скаже, я отримав слово. А хтось, можливо, трошки скаже, ну, я от щось очікував, не отримав. Ісус з пустелі вийшов, йому не потрібно було слово, але він з нею вийшов з того поста в силі Духа. І те, що ти приїхав, те, що ти прийшов, і те, що ти перебуваєш, навіть якщо ти нічого не почуєш, твій дух стане крепше. Не знаю наскільки, але точно крепше. Я пам'ятаю, колись нас докоряли за ці нічні молитви, та навіщо ви там до п'яті ранку молитеся, потім спите до обіду. Ну, зазвичай це говорили люди, які, ну, їм плоть не давала вирватися на нічну молитву з різних причин. І вони, виправдовуючи себе, намагалися якось принизити нас, що ми збиралися, і дійсно намагалися посіяти такий сумнів. Ну, точно, це нам потрібно. Бо не кожна нічна молитва, коли ти такий запалений там, і засипаєш, десь, знаєте, як дерева вмирають стоячи, і, і по-різному. Але чомусь кожен раз, коли ти це проходиш, ти їдеш додому, і в тебе відчуття, як ти укріпився. Можливо, ти не почув слова, здорово, коли ти його прийняв, коли ти його почув. Но навіть якщо взагалі нічого не було, це не порожньо проведений час. Ісус сказав, щоб ми молилися, щоб що? Щоб вийти з спокусу, щоб не впасти в спокусу. Тобто, ну, знаєте, у нас у українців так є, що ми звертаємося до лікаря, коли вже три роки хворіємо. Коли вже ходити не можемо, тоді вже починаємо шукати лікаря. Де вже ці країни більш цивілізовані, то вони звертаються до лікаря ще за три роки до хвороби. Так само і до Ісуса, знаєте, Він той, хто є цілитель нашої душі, наша, Він дає нам силу. І от до нього потрібно приходити, коли є певні ознаки певної хвороби, це як до лікаря. Ти щось в тебе захворіло, ти розумієш, до кого тобі звертатися. Ось так потрібно пам'ятати тут, до кого ми звертаємося. Ісус говорить, це, знаєте, ну нічого нового, навіть вчора там я вже аж дублюється щось. Прийдіть до мене, прийдіть до мене, Ісус кличе.
І каже, я заспокою вас. Неможливо працювати з людиною, якщо вона не заспокоїлась. Ви пробували одразу наставляти, яка людина ридає, щось там, а ти їй одразу розкажеш, розповідаєш, як правильно. Ні. Спочатку потрібно заспокоїти людину. Вона не в стані щось почути. У нас зараз був один військовий на відновленні, і він, ну, все намагався зі мною якось зустрітися, і він все ж таки в Київ приїхав. Мене ніяк не виходило. І він почав розповідати, що він багато літератури прочитав, що він хоче займатися людьми з П Т С Р. Я кажу, у тебе освіта є? Немає. А ти кимось займався? Ні, ну я от, от впевнений, знаєте. Я говорю, ти розумієш, що таке П Т С Р? П Т С Р – це вже психічний розлад, це вже навіть медицина потрібна. Це тільки коли йому зіб'ють цей розлад, тоді можна працювати з душею людиною. Він тебе зараз не чує просто. Це те саме, що глухому щось говорити. Потрібно спочатку слух відновити. Так само і тут Ісус говорить цей рецепт, що спочатку нам потрібно заспокоїтись перед тим, як вчитися. Дуже важко почути слово, коли ти не, в тебе нема спокою, коли ти е, за все хвилюєшся, за все турбуєшся, в тебе немає ні миру, ні спокою. Як почути слово в такий час? Це майже неможливо. Це майже неможливо, тому що тебе буде вибивати оце бурхливо те, що тебе оточує. І тому це перший крок, який ми маємо зробити, коли ми підсилюємося, просто заспокоїтись. Іноді це може бути розмова з кимось. І це може прийти певний спокій, певний спокій. Каже, прийдіть до мене, і я заспокою вас. Заспокою вас. А після вже тільки говорить, що навчіться від мене. А ще далі говорить, що моє ярмо, воно благо, а тягар мій легкий. Ярмо моє благо, а тягар мій легкий. Прийти до Ісуса – це прийти знову ж до Його Слова, да, яке може потішати. Можливо, ти розраховуєш почути, а ти сьогодні його прочитаєш. Або навпаки, плануєш прочитати, а ти його почуєш. Але рецепт все одно один. Прийти потрібно до Нього. Прийти потрібно до Нього. І є певні ознаки, коли ми можемо, те, про що я зараз хотів сказати, щоб ми ще трошки помолилися і пішли на перерву до служіння, є певні ознаки, коли певний час ми чимось не можемо впоратись, ми постійно втомлені. Бо це не дуже нормальний стан, м'яко кажучи, тому що втомлена людина може зробити помилку. Втомлена людина, вона може впасти. Про це говорить пророк Ісая. Людина втомлена, поклалась на свої сили, почала покладатися десь на людей, очікуючи підтримку, що ніби люди тобі можуть дати якусь силу. Вони би і хотіли дати, але не зможуть цього зробити. Вчора мені потрапила одна там стара стаття, вона у мене в планшетці була, ну, как би, Дуже давно, десь в вісімнадцятому році, там, умираючий мільярдер, він сказав, що тільки коли ти вже лежиш перед лицем неминуємої смерті, каже, все втрачає сенс. Все втрачає сенс. Каже, все, чого я прагнув досягнути, це просто стало, як сказати, як констатація факту. От я цього досягнув. І я лежу, я розумію, я не можу когось наняти. Я можу наняти водія, щоб мене возив. Я можу наняти людей, щоб на мене заробляли кошти. Але я нікого не можу наняти за всі кошти, щоб хтось поніс мою хворобу. І каже, тоді ти починаєш розуміти, що годинник, який коштує тридцять доларів і триста тридцять тисяч доларів, вони показують один той самий час. Він говорить, неважливо, в тебе машина сто п'ятдесят тисяч доларів або двадцять тисяч доларів. З пункту А в пункт Б ти приїжджаєш в один той самий час. І він говорить, просто розповідає про те, що наскільки збився фокус, тому що ми сьогодні вже чули, що після нас тільки підуть наші справи. І я теж про це так само читаю. Коринтян — це друге послання, коли апостол говорить, що нам всім нам потрібно буде стати при судилище, щоб отримати відповідно, як ми жили. Як ми жили. Там, до речі, я думаю, і в тілі це як в фізичному, так і в тілі це в церкві. Що я роблю? Що я роблю? Чому був певний час, коли ти робив певні речі, ти отримав цього задоволення, а потім якісь речі для тебе стають тягарем. Стають тягарем. І потім ти, коли слухаєш, там з музикантами спілкуєшся, він каже, мені від слова репа просто мене вже колотить. Знаєш, я думаю, це вроді б не саме важке. Знаєш, я не музикант, то тому мені здається, що тут такого, репетиція, знаєте, а його вже колотить. А ти ж раніше через це стільки благословіння отримував. Е, ну, взагалі в житті. А прийшов певний час, і вже людина цього не отримує задоволення, а вже дратується. Вже дратується. Частіше можна почути, коли вже десь служителі говорять, що вже людей би очі б не бачили. Вже дратується, вже дратується. І тому, якщо це покликання, потрібно оце оновлення, потрібно оновлення. Ісус говорить, що, каже, іго моє, воно благо. І тягар він легкий. Тягар він легкий. Тягар – це ноша, яку ми несемо. І якщо це ноша Ісуса, вона легка. Ти навіть якщо втомлений приїдеш, ти, ти будеш насичений. Це буде така приємна втома. А коли ти тягнеш свій тягар, щось своє, ти будеш роздратований, ти будеш людям робити боляче, ти будеш оточуючим робити боляче, тому що ти взяв свій тягар. Це не Ісуса тягар, ти щось тягнеш, воно не твоє. Ти щось собі взяв, бо ти де когось побачив, думаєш, я теж так хочу.
Взявся за якесь служіння, і ти там уже все ропчеш, незадоволений. Потрібно, якщо це тягар твій, то до євреїв апостол Павло, або автор, як говорять, пише, що вся, скинем себе всякий тягар і гріх. Он тягар і гріх майже ставить через кому. Разом. Я думаю, то Ісус говорить про тягар, а кажеться, тягар, який мій, він приблизно на одній сторінці буде, або на одній строчці буде разом з гріхом, тому що що одне, що друге може мене привести до падіння. І автор, він закликає, щоб ми цього тягаря позбавлялися. Якщо це гріх, гріха позбавлялися. Тому що кінець буде один, що одне, що інше буде приводити до падіння. Те, що говорить пророк Ісая, що просто навіть якщо ти молодий, навіть якщо ти зараз повний сили, і ти думаєш, ну я зможу, але якщо своїми силами. Пам'ятаю свідчення одного служителя, десь його в інтернеті бачу, що у нас тоді не було інтернету, відеокасети. Коли він розповідав на конференції молитовної, він там вийшов, знаєте, він був молодий, і він почав свідчити, що від нього день не починається, якщо він чотири години на колінах не простоїть, ну, не промолиться. Ніби гарна справа. І він так переконував всю конференцію, що нема сенсу життя, якщо ти зранку чотири години не побув на молитві. І після нього вже старший служитель вийшов. Так на нього подивився і говорить, я так не можу. Я взагалі, каже, більше п'ятнадцяти хвилин не можу молитися. І він каже, тоді цей, тоді він був молодий, каже, я такий всередині. Ну, каже, але і більше п'ятнадцяти хвилин без молитви не можу. І він каже, я зрозумів, ну, що таке чотири години зранку, потім суєту так, щоб по дну пройтись, знаєте, тільки в неділю десь винирнути. А це людина, яка знаходиться в стані на постійному зв'язку. Я навіть не уявляю, це дуже важко, тому що сьогодні настільки час він непростий, що постійний цей зв'язок, можливо, в когось вдається його втримати, але дуже часто ти можеш побачити через свою дратівливість, через свої якісь речі, які ти розумієш, що вони, вони точно не до вподоби Богові. Значить, десь цей зв'язок обривається під чим? Під тягарем. Під тягарем. І з того, що чую, що дехто приїжджає на піст, йому потрібно прийняти рішення, як бути далі. Як бути далі. І потрібна ця відповідь, як мені далі бути, щоб мені не зламатися. Один раз це питання в день поста стало переді мною. І це теж була мала бути нічна молитва. І у нас був таке, знаєте, як тим, хто буде приймати участь в нічній молитві, можна було відпочити, ну, в день, щоб вночі ніби бути свіжим. Більшість пішли від-, відпочивати. А я в той день ходив, і в мене було питання, як мені далі жити? Це було моє особисте перехрестя, на якому мені потрібно було прийняти рішення, як мені жити далі.
І коли мені пропонували, щоб я пішов відпочити, поспати трохи, я кажу, ні, ні, не відволікайте. У мене сьогодні Ісус буде ночі мені щось говорити. Я такий був впевнений, я ще, ще жодного разу не чув його голос. Я жодного разу ще не пережив з ним зустріч, але я був впевнений, що в ту ніч я отримую відповідь. Я не знав, як це буде. Я тільки бачив, як до цього всі говорили, там, є потреба, є потреба, там, через молитву, там, Бог відповів, Бог відповів. Мені було так цікаво, думаю, ну як Бог відповів, що записку написав. Але гордість не дозволяла запитати, яким чином. Робив вигляд, що я теж розумію, про що йде мова. І ось приходить нічна молитва, почали всі молитися, встали на коліна. Я лбом в пол собі вперся. Хвилин сорок іде молитва, можливо, тридцять. І мені приходить чітка думка, знаєте, мені навіть здавалося, що так Бог мені вже проговорив тоді. Ти прийшов отримати відповідь, а ти питання не задав. Ти навіть не задав питання. Тому сам себе, сам собі задай питання. Приїхавши на пост, чи в тебе є сформоване питання? Що ти хочеш від мене? Знаєте, що ти хочеш? Для чого ти тут? Що ти хочеш від мене? Я тоді так тихенько сказав просто, Боже, як мені далі жити? Це все питання, яке мені на той час хвилювало. Я був на такому роздоріжжі, я не знав, як буде далі. Як раніше я вже жити не хотів, а як далі не розумів. І це був мій особистий виклик, я навіть ні з ким цим не ділився. Я з закритими очима був і почав дім молитви наповнюватись таким димом. Але він не пах як дим. Ну, звісно, я був трохи, та як сказати, ну, в шоці, але я очі не відкривав, це з закритими очима. І потім почав Ісус заходити в молитовний зал. І чим ближче, чим ближче він був до мене, тим він був більше. Єдине, що сказав, тільки б не до мене, але ж все-таки до мене. Він підійшов і почав зі мною говорити. Я от його бачив, як от, от ми зараз розмовляємо. Він говорить, ти запитуєш, як мені жити далі, тобі жити далі. От як ти залежав від одного, другого, третього, так ти мусиш від мене залежати. Якщо будеш так залежати, якщо будеш шукати, будеш жити. Уявляєте, я тоді на той час був місяць в церкві, може півтора. І коли молитва закінчилась, всі почали підніматися, я відкриваю очі і не бачу диму, звісно, не бачу Ісуса, але ж я чув. Я ж бачив. Я одного, що зліва стояв, кажу, ти зараз щойно щось бачив? Він такий, ні. Я у другого, ти щось бачив? Той теж каже, ні. Я думаю, ну ладно, може в них теж очі були закриті. Стукаю, кажу, ти щось чув? Ні. Я другого, ти щось чув? Ні. Ну, перша яка в мене думка, ну все, зв'язався з віруючими. Я ж знаю, що я тверезий вже півтора місяця десь. Це не може бути глюк.
І коли той служитель, що вів нічну молитву, почав говорити, він, здається, досі згадує цю історію, бо його тоді взяла заздрість. Знаєте, що людина, яка щойно прийшла з вулиці, і, ну, це трошки пізніше, він почав щось говорити, і в мене всередині голос: ти обіцяв сказати? А, і що мені Ісус сказав, каже, ти зараз станеш і засвідкуєш. Тут є люди, які мають це почути. Ну, щоб ви ще раз зрозуміли, я трохи більше місяця в церкві, я таких фраз навіть не говорив ніколи. Я, ну, звісно, пообіцяв, і тут у мене внутрі голос, ти обіцяв. Я руку піднімаю, а мені розум говорить, і що ти зараз кажеш? Ісус до тебе приходив, димом тут все було наповнено, він розмовляв з тобою, думаю, та ні, ну як я таке скажу, я руку опускаю. А всередині опять, ти обіцяв, я руку вверх. Опять розум мені говорить, що ти робиш? І от я так стояв, поки не побачили, що я там за колонною стою. І я так, позвали наперед, почали за мене молитися, поклали руки. Всі моляться, а мене, ну, трусі. І я потім приходить чітка думка, якщо я не скажу, мене не відпустить. Я кажу, перестаньте молитися, мені треба дещо сказати. І тоді я це засвідчив. Але в той день я чітко зрозумів, яким чином мені треба жити. В той день. Я повертаюсь назад. Було просто просте питання, з чого все почалось. Чого ти тут? Чого ти тут? Бо якщо не сформувати питання, можна буде сьогодні багато чого почути. І за ці дні вже багато що звучало, і ще, впевнений, буде що звучати. Але якщо нема сформовано питання, як можна зрозуміти, що це тобі відповідь? Ви розумієте взагалі, про що я зараз говорю? Коли ти приходиш на молитву, ти, ми очікуємо, що він нас відвідує, і ми очікуємо від нього слова, а про що ти запитував? Що тебе турбує? Бо можна схопити зараз якесь слово, яке взагалі не тобі, взагалі не в твоє життя, взагалі не на твою ситуацію. Те, що ми чули на початку ще, що кожна ситуація, вона окрема, вона індивідуальна. І тобі потрібно мати індивідуальні стосунки з Ісусом. І тобі потрібно для того, щоб задати, то хоча б зупинитися. І знаєте, от там, то, що в голові все відбувається, як Давид говорить, що в'яжіть євреями жертву. Бо жертва, якщо буде жива і не зв'язана, вона буде брикатися. В мене мозги так брикаються, коли ти стоїш, молишся, ти вже можеш і з'їздити до Києва, і ще в інше місто, і щось порішати, і опять навернутися, і потім опять вроді з усіма. Я розумію, мені потрібно зв'язувати ці думки, припоясувати свої чресла ума, для того, щоб взагалі сфокуватися і питання собі задати. А чого ти сюди приперся? Як що, Богдан покликав. Братів побачити. Це теж гарний час. Якщо таке питання в тебе, то добре зробив, побачив, поспілкувався. А якщо щось глибше, якщо щось глибше, відверто дати собі відповідь, що я сюди приїхав, що тебе турбує, що ти не можеш подолати, де ти не можеш прийняти рішення.
І для того, щоб його задати, потрібно його спочатку сформувати в голові, перед тим, як його задати, це питання, щоб воно було відверто. А далі сказати, тепер я відкритий, говори, Господи. Я впевнений, або не впевнений, можливо, сподіваюсь, що в ці дні ви зможете отримати відповіді, якщо у вас не було ще сформованого цього питання. Якщо ви по накатаній, тому що там Богдан зателефонував, пастир забрав, треба піти помолитися, це теж добре. Але якщо сформувати і задати питання, він той, хто чує. Він той, хто чує, тому що ухо його не стало важким, щоб чути, а рука його що зробилась? Не стало коротше. Він все ще той самий. Він незмінний. Він той, хто дає. Але для цього він запитує, що ти тут робиш? Що ти від мене хочеш? Як до Ісуса прийшов, він запитує, що ти від мене хочеш? Як що? Я ж при дорозі сижу, гроші хочу. Потрібно там те, один, два, три питання. Я думаю, кого не запитає, зараз буде маса питань. Він сказав, щоб мені прозріти. Він розумів, що гроші – це тимчасове явище. На сьогодні потребу закриє, ну ще на завтра, ну хай ще на місяць. Але я далі залишаюсь жебраком, який залежить від людей, якого будуть під руки водити на дорогу, який буде все те саме повторювати з дня в день, те, що буде мене втомлювати. Тому він одразу дав чітку відповідь, що саме він хоче, щоб мені прозріти. Я не хочу ходити за допомогою інших людей. Я хочу, дякуючи тобі, воздавши хвалу Ісусу, я хочу ходити своїми ногами, вони ж в мене є. Якщо б не було ніг, можливо, попросив би ноги. І він той, який і далі чує, що ми просимо. І він один, який є багатий для всіх. Багатий для всіх. У нас дві хвилини на молитву, але нехай буде час для роздумів. Сформуй питання, чому ти тут? Чого ти сюди приїхав? Якщо ти хочеш від Ісуса, просто сформуй. І якщо навіть не отримаєш сьогодні відповідь, сформуй її завтра. Повторюй її на третій день, на четвертий. Але він точно дасть відповідь. Він продовжує говорити. Він той, хто говорить. Він той, хто чує. Він той, хто допомагає. Він той, хто не залишить. Він той, хто вірний. І він єдина є лоза, від якої ми можемо набратися сили, тому що від людей не наберешся. Людей не слухайся, ще більше можна втомитися. Але від нього, як наслухайся, то наберешся сили. Давайте помолимося. Нехай це буде в перерві, нехай це буде ввечері, під час молитви. Коли